Отже, пане Володимире, ситуація в Покровську, під Покровськом. Суперечливі звідти дані надходили певний час тому, але зараз, наскільки я розумію, ситуація трошки стабілізувалася, принаймні по тим позиціям, які тримають і українці, і окупанти.
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» ситуація була надзвичайно напруженою ще з травня місяця, відколи ми, в принципі, почали тримати оборону на Покровському напрямку. Казати про те, що ситуація стабілізована чи стабілізувалася, скоріш за все, це не зовсім відповідає дійсності, так як якщо співставити, які зусилля та матеріально-технічні засоби і живу силу противник витрачає на те, щоб щогодини штурмувати наші позиції або старатися діяти більш непомітно, то звичайно, що для якоїсь там повної стабілізації положення це потрібно, скажімо так, виділити як мінімум величезну кількість особового складу. Проте варто зазначити, що принаймні в зоні відповідальності бригади «Рубіж» противнику не вдається прорвати лінію оборони, тобто немає там в нього якихось успіхів у просуванні, значних проривів і так далі, незважаючи на те, що кількість піхоти та техніки так само разом з авіацією та дронами, яку він використовує, ми ще, в принципі, з 2022 року з такою кількістю ще не стикалися.
Добре, ще такий момент. Ну, ми бачимо зараз, що відбуваються у нас певні зрушення в переговорному треку, які з'явилися 28, вже не 20, вже трошки менше пунктів мирного плану. І, звісно, там є згадка про Донбас. Це, напевно, найсуперечливіше питання, яке мають вирішити президенти України і Америки Дональд Трамп і Володимир Зеленський. Відповідно, якщо говорити про тактику росіян, про їхні наміри, про їхні пориви, чи ось протягом переговорного цього треку, чи росіяни посилюють тиск саме там? Ну, користуючись так, поки тим, що топ-тема – це от якраз мирний план.
Ну, скоріше за все, так званий мирний план, він, скажімо так, про нього не було ще нічого відомо деякий час тому. Тобто, явно про нього стало відомо пізніше, ніж росіяни почали свою операцію на Покровському напрямку. І насправді тиск росіян, він ні послабився, ні посилився і абсолютно відповідає там стану справ там, станом на тиждень тому, 2 тижні тому. Тому я особисто не вважаю, що вони зараз будуть використовувати там якусь затримку під час переговорного процесу для того, щоб досягти якихось кращих оперативних успіхів для себе. Тобто вони, в принципі, діють згідно свого якогось там плану, наказом військово-політичного командування, незважаючи на будь-які переговорні процеси та інші мирні ініціативи, які відбуваються.
Добре, ми вже, от бачите, зараз більш на Покровськ так озираємось, але ж і в Мирнограді ситуація досить важка. Якщо казати про таке поняття, як напівоточення, то Мирноград виглядає, що може в ньому опинитися швидше, ніж його місто-супутник Покровськ.
Відповідно, потрібно докладати всіх зусиль і під час планування операції, під час логістики, прокладення логістичних маршрутів для того, щоб це не сталося. Тобто, звичайно, що це війна і будь-яке угруповання, неважливо наше чи вороже, воно, звичайно, що може в будь-який момент опинитися в оточенні. Якраз таки задача військово-політичного командування і, скажімо так, мистецтво війни полягає в тому, щоб цього не досягти. Про оточення Мирнограда повне говорять уже, ну, там, практично місяць, як бачите, досі цього не сталося. Звичайно, що надзвичайно ускладненою є логістика. Проте, скажімо так, з цим також потрібно шукати якісь інноваційні шляхи для того, щоб логістика все ж таки відбувалася. В бригаді «Рубіж» логістику важкими дронами почали здійснювати ще задовго до цього, там ще рік тому, на Лимано-Куп'янському напрямку і на Сіверському напрямку, коли ми стояли, тому що в умовах, коли противник в першу чергу полює на твою логістику, сподіватися доставляти вантажі там вантажівки броньованою технікою і так далі, і так далі, сподіваючись, що все воно доїде до пункту призначення, це, ну, як мінімум дуже наївно. Відразу, коли ми приступили до оборони на Покровському напрямку, ми помітили, що логістика – це одна з перших цілей, на яку противник зосередився. Тобто тут вже з'явилось таке явище, як дрони-ждуни і так далі, і так далі. Тому логістика в основному зараз у нас здійснюється важкими дронами і іншими шляхами, про які я не буду розповідати, звичайно. Тому, скажімо так, тримаємо оборону, ніякого оточення, про ніяке оточення поки що не йдеться, хоча, звичайно, дійсно ситуація надзвичайно напружена.
Добре, ну ми знаємо, що через Мирноград і поблизу Покровська якраз таки проходить дуже важлива траса. Якщо зараз дивитися на мапу Deep State, то, наприклад, на північ від Покровська частина цієї траси вже в сірій зоні, частково ця траса в сірій зоні в Мирнограді, і якраз в районі Новоекономічного там вже фіксується просування росіян. Це я зараз дивлюсь насправді на мапу Deep State, і я розумію, що ну, вона має певну затримку, так? Приблизно доба. Тобто поки осінтери побачать просування, поки вони нанесуть його на карту, проходить певний час. Якщо казати станом на зараз, наскільки ця траса під вогнем перебуває, і ну, ви вже сказали про логістику, так, що в основному ворог намагається обірвати логістику, але ж і ми йому, а в Мирноград так само ведуть, і в Покровськ так само ведуть кілька доріг, досить широких, досить важливих.
Так, звичайно, так само, як противник намагається обірвати нашу логістику, так само і наші пілоти різноманітних підрозділів працюють над тим, щоб обірвати логістику противника. Проте все ж потрібно зазначити, що логістика для противника, вона не є вкрай такою важливою, як для нас, так як противник, зокрема, ще відколи почав відряджати свої малі штурмові групи для інфільтрації та для штурмових дій загалом, ми почали помічати, що їх забезпечення там водою, їжею та іншими необхідними для ведення бойових дій матеріалами, скажімо так, воно є доволі жалюгідним, так як ми називаємо ці штурмові групи воїни одноразки. Тобто, якщо там їх командир, в принципі, нормальний, то вони хоча б з собою брали величезні рюкзаки, яких там навіть на 10 днів бойових дій, в принципі, вистачило, ну, принаймні в плані провіанту і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо про логістичне забезпечення саме їхнього піхотинця, який відправляється на штурм, то воно є, ну, в принципі, взагалі ніяким. Тобто там в прямому сенсі набої вони не знаю, де беруть, з мавіків їм скидають швидше за все, це знеболювальні, доволі сильні, скоріш за все. І батареї до радіостанцій, ну це так топ-2 те, що їм скидають. Тобто там про ніяку воду та їжу не йдеться. Можливо, раз в тиждень вони її отримують. І взагалі штурмові групи противника, ну принаймні, які зараз нам трапляються на Покровському напрямку, це, напевно, найбільш маргінальні слої населення, які взагалі в Російській Федерації існують. Тобто там, коли ми беремо полонених, дуже поширені випадки, коли там у них і ВІЛ, і СНІД, і гепатити всіх можливих типів, відсутні зуби і так далі, і так далі. Тобто, коли ми говоримо, що в Росії там немає дефіциту в особовому складі, потрібно розуміти, що вони, в принципі, там, скоріш за все, не церемоняться, вони тут просто в будь-яке там село Російської Федерації заходять, беруть взагалі всіх, незважаючи ні на що, і потім вони вже там через тиждень, через два опиняються на штурмі на Покровському напрямку. Тому так, логістика, звичайно, що полюється як з нашого боку, так і з боку противника, проте росіяни, як, скажімо так, сторона, яка атакує, а ми сторона, яка обороняється, нам от для підтримки цієї оборони якраз таки логістика, вона є більш критично важливою, ніж для росіян.
Так, добре. Ще такий момент. Ну, ми розуміємо, що зараз основне завдання – це перемолоти російські війська, які є в Покровську і не тільки, і в Мирнограді. І, власне, для того ми зараз ще там знаходимось. Тому що, знаєте, ну, у нас є досвід боїв за великі міста на Донбасі. Це і Бахмут, і Авдіївка, і Мар'їнка. І врешті, так чи інакше, я розумію, що, напевно, не співставні втрати росіян щодо захоплень цих міст, однак і нас там вже немає. Ну, тобто ми теж відійшли звідти. І вони зараз все одно під контролем росіян, скільки б вони там не поклали. Відповідно, з Покровськом ситуація може бути якою?
Ми теж будемо ну, втримувати його до останнього якогось моменту, при тому, що деякі військові вже казали, що, в принципі, виводити звідти наші сили треба було, ну, тоді, коли от стояли тумани, і, напевно, тоді, коли ми бачили оце відео під покровом тумана, де заходили окупанти в місто.
Тумани насправді для Донеччини це доволі поширене явище, яке відбувається практично всю зиму. Відводити війська з Покровська чи ні – це лише воля військово-політичного командування країни. Проте варто зазначити, що таких втрат, як під Покровськом та в самому місті, противник не втрачав стільки військовослужбовців, напевно, з початку повномасштабного вторгнення, навіть у 22-му році під час контрнаступальних дій успішно. Я не можу відповідати за всі сили оборони України, проте якщо ми подивимося на нашу особисту статистику бригади «Рубіж», скільки ми намінусували ворога там за вересень місяць, за жовтень місяць, то це просто якісь колосальні цифри. Також такої кількості полонених також не було ще ніколи з 2022 року. Тобто, як мінімум, те, що противник втрачає набагато більше, ніж ефективність цих військ під час захоплення територій, це, в принципі, вже є позитивним моментом, так як втрати там дійсно, скажімо так, потужні. Будь-яка армія світу, вона, скоріш за все, собі не могла б дозволити таких втрат, ну, адекватно. Проте ми маємо справу з Росією, якщо їм так подобається помирати, то, в принципі, бригада «Рубіж» їм цьому допоможе.
Що ж, пане Володимир, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час і до нас долучилися, пояснили нам ситуацію, яка зараз у Покровську і Мирнограді відбувається. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України.